Президент Володимир Зеленський сьогодні провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. На ньому, зокрема, обговорили можливості українських військ бити за лінію фронту. Йшлося у тому числі і про українську ракетну програму, з допомогою якої Київ дуже хоче зменшити залежність від постачання ракет партнерами. Однак жодної конкретики Зеленський не навів. Також на ставці були доповіді головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського та начальника Генштабу Анатолія Баргилевича. Вони розповіли про зміни в оперативній ситуації.
І через п'ять-вісім років Росія зможе наростити сили та атакувати територію НАТО. Про це заявив генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр. За його словами, Кремль щороку поповнює свою армію більш ніж на тисячу танків. Натомість п'ять найбільших європейських країн-членів Альянсу мають лише половину від цієї кількості. Зокрема, Німеччина має на озброєнні лише триста бойових машин.